Дуже багато запитань до організації антитерористичної операції в Маріуполі. Два дні в складі групи разом там з паном Лебідем, з Андрущуком і його колегами ми обговорювали ситуацію, ну, власне, спостереження. В кабінеті навіть немає плана міста. Карти міста немає. Немає планів захоплених будинків. Немає оперативної інформації про зачинщиків. Це все доводиться давати керівництву. Три тижні ми знаходимося на Азовському узбережжі. Цю ситуацію, яка там так розгортається, її не можна вирішувати такими методами, які всі останні рази, от ви бачите, там спроби так званих звільнень. Приміщення адміністрації, такими методами там працювати не можна. Люди на вулиці, вони зомбовані про російською пропагандою. Вони дійсно відверто вважають, що фашисти, хунта, що ми захоплювали МВС. Вони щиро в це вірять. З людьми треба працювати, говорити і пояснювати. Цього ніхто не робить. Ти там, там знаходишся і розумієш, це, це все якась либо театральна постановка, либо фикса, или что-то происходит. Антитеррористическая операция. Прибувает человек в гражданском, я руководитель, собирается вокруг него руководство милиции, приглашаются представители ну, наподобие нашего да, АЗОВ. Я задаю вопрос, а где руководитель службы безопасности при руководстве, ну, при планировании террористической операции? Да он негодяй, с ним нельзя работать, он там только на денежных потоках сидит. Я говорю, ну окей, хорошо. Где, где, вы, ну вы тут, я так понимаю, все порядочные. Где план здания, который вы хотите как-то освобождать? И план операции состоит в следующем. Значит, мы должны выставиться в 50 метрах перед зданием. Сзади, в 50 метрах э, за нами, выстроится строй внутренних войск, вооруженных автоматами Калашникова. Кто-то внутри здания устроит пожар. Из здания начнут выбегать люди. Наша задача их арестовывать, значит, передавать сотрудникам милиции. Если кто-то э, откроет, э, ну, начнет сопротивление, нам разрешено открывать огонь на поражение. Я квадратными глазами на это смотрел. Говорю, как вы себе это представляете? Два часа ночи. Горящее здание, и гражданские стреляют по-гражданским.